На слуху. На слуху.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висловлює найщиріші співчуття усім загиблим в трагедії тридцять першого серпня. І ми вважаємо, що ця влада, яка стала основною причиною цієї трагедії, двісті шістдесят п'ять депутатів, які зрадили українську державу в стінах парламентів, понес-, повинні нести повну політичну відповідальність за це. А міністр внутрішніх справ Аваков, який так завчасно оголосив винних, він повинен піти у відставку, він не має права проводити жодного розслідування, і суспільство має зрозуміти, кому є вигідна ця провокація, аж ніяк не свободі, а цій владі. Суспільство буде тиснути на владу, а влада повинна діяти в інтересах українського народу і української держави.
Навіть якщо гранату під Верховною Радою кинув не якийсь фанатик, а це була спланована провокація, ті політичні сили, що були там, мають нести відповідальність у першу чергу. Дмитро Ларін, фотокореспондент «Української правди». Шановні політики, не пишіть зараз, що вам шкода і ви не винні. Винні всі, хто організував, хто не врахував, хто не передбачив. Ярина Боренько, користувач Фейсбуку. Я впевнений, що доводити ситуацію до кривавого протистояння зараз, коли є ще маса політичних важелів впливу на неї, це ідіотизм і гра на руку не тільки зовнішньому, але й внутрішньому ворогу. Дмитро Ярош, лідер партії «Правий сектор», Фейсбук. В ефірі програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, вітаю всіх вас. Здається, що Україна скочується до такої країни, де практично нічого не варте життя людини. Страшно думати так, але коли політичні речі вирішуються таким чином, що гинуть люди, так не повинно бути в цивілізованій країні. Ми сьогодні будемо говорити про те, що було тридцять першого серпня і як нам всім жити далі, що нам робити, як нам бути. У нашій студії лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок. Здрастуйте, пане Олегу.
Доброго дня.
Скажіть, от якби ви знали, що все закінчиться так, що три людини помре і ще чимало людей будуть поранені, ви б все одно повели людей до Верховної Ради?
Ми би все одно повели людей до Верховної Ради, але, очевидно, ми би більш активніше апелювали до правоохоронних органів, які би мали виконати свої функції і забезпечити безпеку громадян під час проведення масових акцій протесту.
Тобто ви допускаєте, що могло б померти три людини або більше, ви все одно б вийшли?
Бо ні, я допускаю те, що теперішня влада, власне, є саме причиною всіх тих бід, які зараз відбулися, і основним провокатором. Я би доповнив всі ті ем, повідомлення з Фейсбуку, які ви зачитали, іншими думками, які так само є в суспільстві.
Винна в цьому влада, яка двісті шістдесят п'ятьма голосами змінами до Конституції фактично здала Україну, зрадила державу. Це є основна причина.
Ми поговоримо про це.
А те, що відмовилося, обов'язково, а те, що відбулося тридцять першого серпня, пані Олю, це є безпосередній наслідок. І ви дуже добре сказали про трьох людей і про життя людини і цінність життя людини. Воно для нас має бути найважнішим. Пам'ятаючи про це і не фальшиво, а щиро сумуючи загибелі трьох нацгвардійців, я так само добре пам'ятаю, що протягом останнього року точно так само загинуло рівно сорок членів політичної партії, яку я представляю, Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ви маєте на увазі схід?
дев'ятнадцять на Майдані свободівців загинуло, точно так само з таких же ж причин. І двадцять один свободівець, який сьогодні загинув, на війні, безпосередньо беручи участь в...
Пане Олего, а чому ви провокували правоохоронців?
Е...
Є відео, де ви кричите на них з лайкою. Є фотографія, де ви стоїте десь от в такій відстані, як ця стійка від мікрофона, а біля людини, яку б'ють. Ну, у вас же ж самого є син, це теж чиясь дитина, і її били у вас на очах. Що ви відчували в цей момент?
Відповідаю вам, по-перше, на цей мітинг я прийшов разом зі своїм сином і своєю донькою. Це є доказ того, що я прийшов проводити мирну акцію. Бо навряд чи ви думаєте, що я би прийшов...
Але їх не було там, де якраз, слава Богу, але
Я прийшов зі своїми дітьми, і ви більш як переконані, очевидно, що прийшовши зі своїми дітьми, я прийшов на мирну акцію протесту. Друге, не гнівайтеся, пані Олю, але ви зараз е, є з тими фактами і маніпуляцією, яку створює влада проти свободи і безпосередньо проти мене, наприклад, виставляючи різні фотографії і не все відео, а частину тільки відео. Якщо подивитися повністю відео, чим я там займався, я навпаки розбороняв. І це відео, про яке ви зараз говорите, це був мій гнів і апеляція до правоохоронців, і закінчилася моя фраза чим? Зупиніться! Я їм рекомендую, не лізьте далі, не провокуйте, не витягайте палки, не бийте людей, не бийте жінок і старших людей, і, і що відбувалося на моїх очах. Другий момент. Та фотографія, про яку ви говорите, що я ніби там когось б'ю, ви подивіться не фотографію, а відео. Я особисто, що...
ви стоїте і дивитеся, як б'ють.
До... Я перепрошую, я особисто щонайменше трьох правоохоронців врятував від розгніваного натовпу, коли я бачив, що їх витягували з лав, це тим, чим я там займався. Я підходив, розкидував людей. Ні, ну ви не опускайте, будь ласка, очі.
Добре, добре, ні, я, я вас чую, я розумію вас.
І я тих людей, і послухайте, і я сподіваюся, пані Олю, і я сподіваюся, що ці правоохоронці, та зрештою, це ж видно, і зараз в інтернеті багато такого відео є. Я брав тих правоохоронців, я їм казав, ходіть зі мною, і я їх виводив з мітингу і направляв їх до їхніх командирів. Оце те, що я робив. Я навпаки рятував правоохоронців. Тому мені закидувати якусь агресію, це є зараз політика влади, яка через політичні...
В мене... Добре, я зараз... Добре, я розумію, там, там, де таке відбувається, так, добре, тоді наступне питання.
Ну, звісно, і, і це і я робив там.
Я розумію, що і влада мала би виставити якісь металошукачі, розуміючи, що буде це робитися.
Звичайно. Але влада була зацікавлена в крові.
Влада мусила. Але в мене все одно запитання до вас, що вам заважало? От Порошенко зібрав конференцію, зібрав представників місцевої влади, ми про це, вчора про це говорили в цій студії, почали обговорювати ці зміни до децентралізації. Будь ласка, зберіть ви велику конференцію, проведіть ви, приведіть тих, хто буде казати, ні, це погано, треба діяти по-іншому. Для чого ви ходите на мітинги, знаючи, що в людей на руках може бути зброя, що люди були на війні і тепер їм набагато легше комусь із них кинути гранату, справжню гранату в натовп людей, своїх співвітчизників.
Пані Олю, я двадцять п'ять років в публічній політиці. І я прекрасно знаю, що є різні методи тиску на влади. І е, в тому числі і вуличні, та при чому добре, але точно такі самі журналісти мені півтора року назад говорили, а може не час зараз виходити, може треба сісти і поговорити з владою Януковича, може треба їм чимось так пояснити і якось через якісь конференції їм розказати, що вони неправильно діють.
То, може, зараз не час для такого?
Мені точно так само говорили, коли була, е, були акції протесту проти Кучми. Риторика та сама, абсолютно. Але ви розумієте, в чому найбільша прикрість? Що з тими людьми, які сьогодні є при владі, ми разом пліч-опліч стояли на Майдані. І вони говорили зовсім інше. А ставши владою, вони зараз переслідують своїх політичних опонентів, так як це робилося в найгірші диктаторські часи Януковича.
Скажіть, а що ви робили двадцять шостого — двадцять восьмого серпня в Авдіївці і Курахові? Що ви, ну, пишуть, що ви провели зустріч з бійцями батальйону «Січ». Про це заявив радник глави ем ве ес Антон Геращенко.
Ну, Геращенко, Геращенко, як і Аваков, Геращенко, як і Аваков, вони вже не знають, що приліпити до свободи, тому що вони свою лінію, не маючи конкретних доказів того, що вони хочуть нам зараз приклеїти терористичну організацію і як боротьбу з політичними опонентами знищити нашу політичну силу, вони шукають якісь неймовірні факти і докази того, що, скажімо, щоб нас чимось звинуватити.
Хлопець, який кинув гранату із цього батальйону. То ви були там все-таки?
Дозвольте, я сказ... Дозвольте, я відповім. Звісно, що я був. І не один раз я приїжджав безпосередньо на фронт в якості волонтера для того, щоб допомагати нашим бійцям. Я вам хочу нагадати, що на сьогоднішній день більше тисячі членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» воюють сьогодні в різних підрозділах Збройних сил України, Нацгвардії і Міністерства внутрішніх справ.
Ну, вам закидають, що ви розбурювали людей, підбурхували під це.
І звісно, що... Послухайте, ну це є, це є... Що значить я підбурював і розбурхував?
А, але, але цікаве співпадіння, погодьтеся,
Яке? Ну послухайте, я що, перший раз приїжджаю, чи я що, перший раз в політиці? І звісно, що я, спілкуючись з людьми, я їм розказую про політичну ситуацію. Я і, то так само мені можна було закидувати, що я підбурював людей півтора роки тому назад. І зараз я теж розказую людям правду, бо ця влада їм бреше. Бо ця влада, коли йшла змінювати Конституцію, вона людям не сказала, що вона в Конституцію ту зафіксувала факт введення амністії до терористів і бандитів, які сьогодні
які не вчинили важких злочинів.
не вчинили важких злочинів, пані Олю.
Йдеться про терористів і бандитів, які сьогодні вбивають українців на лінії, на лінії фронту.
Добре, добре, у нас, так, на, нас просто на зв'язку, так.
Ну, дозвольте, я договорю, я вас дуже прошу. Йдеться про тих, які сьогодні знищують цивільне населення. І влада в Конституцію через опосередковану норму вводить пункт про амністію, про створення народної міліції, прокуратури, і ще й Україна за то все буде платити.
Правильно, про це можна, про все це можна говорити, говорити.
І ми протестуємо. До цієї влади не доходить, бо ця влада ще більш жорсткіше себе по... і вона не чує людей.
Ну тоді ми бачимо, до цього призводить, що люди просто помирають.
Ви зверніть, ви зверніть, на, на, ви зверніть увагу на те, як себе поводить теперішня влада.
Добре, ми, ми продовжимо про це.
Вона людей не чує.
Ми продовжимо про це.
Не в політичному і не в соціально-економічному плані.
В нас просто на зв'язку якраз кандидат політичних наук і політолог Олександр Палій. Пане Олександре, здрастуйте.
Вітаю вас.
У нас важка розмова сьогодні насправді. Але знаєте, я все одно, скільки б ми зараз далі не говорили про те, що змінювати, що не змінювати в частині децентралізації статусу Донбасу в Конституції, все одно постає питання. Зрозуміло було, що можуть бути важкі наслідки, тяжкі. Вже загинули три людини. Хто, ну, хто їх, хто захистить їхні родини? От ви подивіться, свіжий приклад. Депутат Барна зламав ребро депутату Чижмарю. Що? Лідер радикальної партії вже вночі біля адміністрації президента, щоб президент втрутився, який жах. А, ж, а тут люди помирають. От так ще пару таких бійок просто будуть забувати про те, що відбувається. Що у нас відбувається в політиці?
Ну, відбувається безвідповідальність політична. І треба говорити відверто. Якщо є докази е, члена Свободи, що він е, убив, якщо будуть ці докази представлені, треба за це покаятися, а не е, розповідати, е, як космічні кораблі бороздять е, простори космосу. Мені здається, що е, наші політики е, поставились без, безвідповідально, е, прицільно. Вони е, намагалися відпозиціонуватися політично в будь-який спосіб. І е, було вже відомо під час е, підписання Мінських угод, що саме в тих Мінських угодах підписано. Було вже добре відомо. Е, де, Конституція, до речі, вона, е, ну, ці зміни, вони е, передбачають відсильну норму, тобто там просто йде згадка про закон. Закон може бути який завгодно. І такий, як сказав е, е, політик щойно, і будь-який інший. Тобто в Конституції лише йде відсилка до закону. Цей закон можна було, буде приймати, може бути, можна буде скасовувати, можна буде е, все, що завгодно.
Звісно. Угу.
Ну, звичайно, е, швидше за все, е, це буде у відповідності з Мінськими угодами.
Ви ведете до того, що все насправді не настільки страшно, і все-таки ми до кінця, е,
Все відповідності до Мінських угод.
говорячи про це, не, скажімо, не розуміємо, ми не чуємо одне одного. Одна сторона каже погано, інша каже добре, але ми все одно в деталях.
Тому що перед виборами політики не чують. Політики, які е, мали великий шанс, мали генерального прокурора, мали з цим генеральним прокурором колосальні можливості навести справедливість і добитися там рейтингу п'ятдесят відсотків, а не п'ять і не три.
І зараз політики розповідають, що щось було не так. Розумієте?
Добре, пане, пане Олександре, що зробити зараз? Тому що я хочу ще раз повторити своє питання. Мене непокоїть те, що просто зараз не цінується життя і здоров'я людей. І будуть нові політичні речі, і все це буде продовжуватись.
Поважати один одного.
Ось що страшно, це треба припинити.
Обов'язково поважати один одного і брати на себе відповідальність. Якщо ваша людина зробила цей злочин, треба сказати, це не кидає, це не вся партія зробила, це прекрасно розуміємо. Розумієте, це не вся партія, це не всі там е, тисячі чи десятки тисяч людей. Але це треба взяти відповідальність. Тому що безвідповідальність це е, не дуже добре, скажімо так, в політиці.
Дякую, що ви приєдналися.
І е, виборці роз, роздадуть кожному е, те, що заслужив.
Угу. Дякую. Це був Олександр Палій, політолог. Відповідальність. Як ви розцінюєте те, що сказав політолог?
Якщо я і маю за щось нести відповідальність, то я маю нести відповідальність за те, що ті люди, з якими я стояв на Майдані і які після того прийшли до влади, сьогодні зрадили ідеї тої Майдану і зрадили е, українську державу і ведуть до розвалу України. Щодо е, тих тез, про які сказав е, пан політолог, знаєте, е, я е, такі самі докази і таку саму розмову придворних політологів, які обслуговують сьогодні владу, чув і півтора року назад, і п'ять років тому назад, і десять років тому назад. Нічого практично не змінилося. Замість того, щоб чітко говорити про про то, хто реально є винний і хто реально має нести відповідальність за все, що зараз робиться в країні, і ви в цьому переконаєтеся не за е, один день, можливо, за тиждень, за місяць, може за рік часу. Але тоді вже це буде пізно. Друге, це є велика маніпуляція влади, яка так само устами певних політологів починає розповідати про те, що це є все дуже нормально, мінські угоди і ніхто за то не протестує, це ніби нікого не буде стосуватися. Давайте ми чітко будемо читати закон. Ну, по-перше, Свобода завжди протестувала проти того. І це є брехня, що ми тільки тридцять першого серпня вийшли. Нагадаю вам, рівно рік тому назад, в вересні місяці, шістнадцятого вересня минулого року, коли я ще був головою фракції в парламенті, Свобода єдина з усіх фракцій проголосувала проти так званих е, отих мінських угод і тих змін до закону про особливість.
Пане Олегу, добре, а що ви пропонуєте?
Дозвольте, я під...
Що ви пропонуєте?
Я зараз, я зараз, я зараз відповім.
Адже можна протестувати. А що в тих умовах робити?
Дозвольте, я вам зараз відповім. По-друге, ми вважали взагалі, і ми про то постійно говорили, і людей не раз ми виводили на вулицю з протестами. Хто підписував Мінські угоди? Кучма підписував Мінські угоди. Медведчук, кум Путіна, підписував Мінські угоди. Шуфрич з партії регіонів від імені України підписували Мінські угоди. І ви зараз говорите, що ці Мінські угоди, це має бути основа нашого врегулювання конфлікту, це є повний е, фарс. Свобода виступала в березні місяці.
Але, але вийшли, але на Майдан вийшли саме проти децентралізації.
Дозвольте, будь ласка.
Ви хочете сказати, що всі...
Ні, неправда. На Майдан вийшли в основному.
Ні, вибачте, я, вибачте, це моя помилка до Верховної Ради, вибачте, будь ласка, до Верховної Ради вийшли проти змін.
Е, так.
Ви хочете сказати, що всі ті люди, що стояли достеменно, розуміють, як ті зміни вплинуть, і що це було б так погано, що кожен, хто вийшов, вони все це добре знають.
Ну а чому? А ви що вважаєте, Олю, а ви вважаєте, що люди зовсім глупі?
А половина, а половина суспільства вважає, що ні.
Правильно! О!
А місцеве самоврядування каже, що їм потрібно це.
Почекайте, почекайте. Я вам більше... Добре, я вам скажу останні дані соцопитувань, якщо на них теж посилається влада. Якщо мені не зраджує пам'ять, саме тридцять дев'ять відсотків українців виступили категорично проти подібних змін і тільки тридцять п'ять відсотків за такі зміни. Що це говорить? Влада повинна була організувати публічні обговорення, громадські слухання щодо цього.
Ну, вони організували, і ви могли організувати своїх прихильників.
Влада мала... Ми це і постійно робили.
Так не на мітингу, а сісти за круглий стіл і почати говорити, от сказати, це вплине так-то, префект буде погано, тому що так-то.
Ми це робили. І... Чому не на мітингу? Почекайте, почекайте, пані Олю. Пані Олю, па при до чого тут префекти?
Селищного голову привести, міського голову привести і говорити професійно.
До цього тут... Послухайте, дозвольте мені сказати. Методи доведення своєї думки до людей є різними. Це є А, це є конференції, це є різні акції протесту, це є мітинги, це є марші, це є походи. Це нам дозволяє Конституція України. Влада ж, яка сьогодні будує диктатуру, і це є абсолютно очевидно, вона є в цьому не зацікавлена. Ви ж зверніть увагу, що робиться. Будується путінська модель держави. Влада каже, що хто...
Влада могла просто також не поспішати, розуміючи, що влада могла не пос...
Не захищайте владу, Олю. Влада...
Я про це й кажу, могла не поспішати, знаючи, що будуть протести.
Так.
І можуть бути отакі речі.
Правильно, правильно, звісно, звісно, але ж вони того не роблять.
Але і ви могли, і вони, і ви могли просто подумати про людей.
Послухайте, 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 я вам розказую, що зараз робиться.
І вони, і ви.
В них є влада. Вони владу використовують для того, щоб обдурювати, обманювати людей. Жоден принцип Революції Гідності, завдяки чому вони стали при владі, сьогодні не виконується. Навпаки, всі схеми, які були за часи Азарова, Януковича, сьогодні використовуються теперішньою владою. І влада, користуючись війною, фактором війни, звинувачує всіх тих, хто протестує проти тієї влади, що вони є агенти Кремля. І говорить, що іншої думки, ніж має влада, в людей не має бути. Точно то саме, що робить Путін. І розказати, що буде завтра.
Пане Олегу, про те, що є корупція, це зра... але, Путін... але путінські канали дуже добре скористалися тим, що відбулося тридцять першого.
Правильно, правильно, правильно. Послухайте, скористатися, що, що для путінських каналів важливо є? Що влада сьогодні діє в їхніх інтересах, ніж те, що вони там показують. І не потрібно постійно звинувачувати Свободу, яка виступає і виступала завжди на захисті українців, що ми там якісь агенти Кремля і що ми там працюємо на картинку Путіна. Бо на ту картинку Путіна, якщо вже, по-перше, не треба на то звертати увагу жодної. Тому що путінська пропаганда, навіть якби ми були ангели з крилами, показувала би нас чортами з рогами. Бо ви прекрасно розумієте.
Тоді б їм було важче.
Послухайте, ну, ну, ну про що ви говорите? Вони й так на чорне говорять біле.
Це, це вже, це вже йде, так, це йде розмова, але єдине, що я просто від вас хочу почути, я хочу зрозуміти, чи можна так, чи можна все-таки зараз проводити подібні мітинги, Розуміючи, що люди можуть мати зброю, розуміючи, що можуть бути люди, які вже і, і психіка не та, що треба після війни, ви це прекрасно розумієте.
Так давайте ми конкретно по факт, факт розмови.
От вже про що йде розмова, на жаль.
Тобто ви вважаєте, що політичні сили або ті...
Я вважаю, що політики для того і політики, що вони повинні говорити між собою і не використовувати людей.
А чому ви до мене апелюєте, а чому ви не апелюєте до влади? Ви вважаєте, що політичні сили, які реагують, які політичні сили, які реагують сьогодні на безчинство влади, за вашою логікою сьогодні повинні сидіти тихо і нічого не робити.
Я, я і кажу, ви і влада, влада і ви, так, так. Ви повинні говорити між собою, а не виводити людей.
Ви думаєте, вони чують?
Просто політики не... Ви, добре, давайте згадаємо УКРОП, радикальну партію, ну не могли не передбачити, що буде таке. Ну не могли не передбачити, що будуть принаймні побиття і так далі.
Ну, дивіться, дивіться, перше, зразу хотів би, Олю, я хотів вам сказати таке. тридцять першого серпня взагалі на площі перед парламентом було три сцени. Тобто відбувалося три паралельних мітингів, в тому числі одна сцена, тобто один мітинг проводило Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Другий момент, там було багато різних людей. І не тільки там були свободівці і прихильники свободи. Третій момент. Нами зафіксовані факти, як це було ще в часи Януковича, що з-за лав представників правоохоронних органів виходили, тобто вони пропускали людей в цивільному, ну так звані тітушки чи йобіки, як їх зараз називають, вони їх запускали в Маріїнський парк. Потім, очевидно, з Маріїнського парку вони входили в натовп, і я не знаю, які там могли бути провокації, і що вони могли робити, і що вони...
У вас є докази зафіксовані цього?
Я зараз шукаю такі докази, частково такі докази є. Крім того, ми звернулися сьогодні до всіх людей, які були там, до незалежних журналістів, бо кожен носить зараз телефон з відеокамерою, і багато хто знімав. І деякі докази в нас є, ми зараз їх збираємо, і звісно, що ми ними будемо користуватися. Просто в перший день після цих подій, трагічних подій, звісно, що в засоби масової інформації Міністерство внутрішніх справ зразу кинуло якби свою версію і почало нав'язувати свою версію. Вони звинуватили моментально, фактично призначили винних, але то призначення винних свідчить тільки одне, що провокація ними і була спланована. Дуже багато впізнавали наші партійці е, е, працівників спецслужб, які знаходилися в натовпі в цивільному. Очевидно, вони теж зобов'язані були би е, унеможливити подібних провокацій. Навіть е, були правоохоронці з собаками, які навчені шукати подібні вибухові е, пристрої. Так от, чому вони того не робили, я не розумію.
Ну, зрештою, так, краще б тоді огородили це все і поставили металошукачі.
Ну, звісно. І, до речі, так завжди було.
Ця людина прийшла з вами, чи ви взагалі не знаєте, хто це?
Ця людина, ми зараз, ну, зараз ми це все з'ясовуємо, і слідство це все з'ясовує.
Під вашими прапорами, скажімо, чи він сам по собі там був? Угу.
Як ця людина появилася, звідки він, і чи це взагалі була ця людина. Ви ж зверніть увагу, давайте ми зараз об'єктивно. Я розумію, що є зараз наелектризована ситуація, і е, Тягнибок, е, Свобода реагуєте як червона ганчірка. Але давайте спокійно розберемося. На відео нічого не ясно, чи він кидав, чи не він. Ніби хтось кидав гранату, як кажуть, ер пе ге, але чомусь ця граната димілася.
А той спеціалісти, які вже зараз починають давати свої е, пояснення щодо цього, кажуть, що така граната не димиться. Значить, тут є якісь непорозуміння. Непорозуміння є в тому, що правоохоронці спочатку сказали, що цей нещасний, е, який загинув, він загинув від кулі. А тут потім з'ясувалося, що це не куля, а якийсь уламок.
Потім це спростували, так.
Більше того, на другий день знов сказали, що від кулі, а потім сказали, що знов уламок. Тобто, ви розумієте, отут треба розібратися. А ви не припускаєте, що це була свідома провокація, що одне могли кидати з е, натовпу, а інше могли кидати десь з середини.
Я думаю, що все-таки політики, я не кажу, що тільки «Свобода», політики зроблять висновки, щоб, можливо, не, не вести людей там, де це може бути небезпечно.
Олю, Олю, скажіть, будь ласка, коли терорист заходить в літак, ну то що, хіба пілот винен в тому? Ну от я вам, і коли, коли політик апелює е, до людей і запрошує їх вийти е, на мирний мітинг, то хіба е, цей політик чи ця політична сила повинна відповідати за всіх зівак, які можуть там появитися?
Я зрозуміла вашу відповідь.
Це є функція правоохоронних органів, Оля, за яким ми платимо гроші.
Дякую, але дякую.
І вони повинні забезпечити порядок. Чомусь, коли наші люди десь, наприклад, з інших регіонів виїжджають на мітинги якісь, коли робиться така загальноукраїнська акція, завжди автобуси перевіряються, ес бе у до кожного приходить. Чому вони того не зробили зараз?
Власне, так.
Безпосередньо там на мітингу.
Дякую, що ви завітали сьогодні, що ви представили вашу позицію.
Я вам дякую за запрошення, Олю.
Це був лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Дякую.
Випуск провела Ольга Ксьонз. Миру нам всім і добра. До зустрічі.
Миру на своїй Богом даній землі, товариство.
На слуху. На слуху.